Вітаю та ласкаво запрошую до MMS Energo. В цьому відео ми розберемо другий крок системи калькуляції та його особливості. Другий крок містить у собі три пункти. В першому пункті необхідно внести дані про характеристику непрозорих огороджувальних конструкцій будівлі, а саме зовнішні стіни кондиціонованого об'єму, що межують з зовнішнім повітрям, стіни, що межують з некондиціонованим об'ємом, стіни некондиціонованого об'єму, що межують з зовнішнім повітрям, та стіни, що межують з сусідніми будинками. Зверніть увагу, що обирати та заповнювати необхідно виключно ті варіанти, що присутні в будівлі. Для їх створення натисніть на кнопку «Додати елемент». Далі заповніть необхідну інформацію та оберіть матеріал. Якщо матеріал обрано невірно, ви можете видалити його, натиснувши на червоний мінус біля нього. Якщо потрібний додатковий матеріал, натисніть «Додати матеріал». Щоб додати ще одну стіну, але з іншими параметрами, наприклад, інша сторона світу, натисніть «Додати елемент». Якщо необхідно видалити, натисніть «Видалити елемент». Перевірте, чи всі рядки заповнені, та перейдіть на наступний пункт. Наступний пункт – це характеристика прозорих огороджувальних конструкцій будівлі та зовнішніх дверей, а саме вікна і балконні двері кондиціонованого об'єму, що межують з зовнішнім повітрям, вікна і балконні двері кондиціонованого об'єму, що межують з некондиціонованим об'ємом, вікна некондиціонованого об'єму, що межують з зовнішнім повітрям, зовнішні двері кондиціонованого об'єму, що межують з зовнішнім повітрям, зовнішні двері кондиціонованого об'єму, що межують з некондиціонованим об'ємом, та зовнішні двері некондиціонованого об'єму, що межують з зовнішнім повітрям. Далі всі дії ідентичні попередньому пункту. Вам необхідно створити елементи, заповнити рядки, вибрати матеріали і так далі. Ви також в змозі при необхідності видаляти елементи. Перевірте, чи всі рядки заповнені, інформація в них коректна, та перейдіть на наступний пункт. Робота з третім пунктом є ідентичною до попередніх. Сюди передбачено внесення даних відносно характеристики покриттів, перекриттів та інших конструкцій будівлі. А саме, елементи будівлі суміщених покриттів та перекриттів, елементи будівлі підлоги по ґрунту та елементи будівлі, висота та площа. Перевірте, чи всі рядки заповнені, інформація в них коректна, та перейдіть на третій крок.